Ну що ж, любителі смаколиків, особливо літніх, свіженьких та солоденьких. Ну що ж, настав і мій час розповісти про полуничні десерти. Буде смачно, не перемикайте. Коли ми чуємо слово «десерт», то уявляємо щось дуже апетитне. У літню спеку, коли не хочеться втомлювати себе приготуванням складних страв, можна потішити друзів та рідних легкими десертами, які не вимагають великих витрат і зусиль. Основні компоненти – свіжі фрукти, ягоди, морозиво і йогурт. Ну і холодильник під рукою для тих, хто любить освіжитись. Іноді полуниці додають до салатів, закусок та навіть м'яса. Але про це іншим разом. А зараз поговоримо про десерти. З цієї ягоди можна приготувати безліч страв, адже вона смакує зі всім – в йогурті, тортику, морозиві та в різних напоях. Смузі, пудинги, еклери, сирники, тістечка, тортики, варення та ще багато-багато іншого. Смакота! Будь-які рецепти усього цього, від найпростішого до найскладнішого, можна без проблем знайти в інтернеті на будь-який смак та бажання. Та знаєте, рецепти з інтернету – це не так вже й погано. Але за найсмачнішим та за найоригінальнішим я вирішила звернутися до професіонала. Ексклюзивно для вас, мої любі телеглядачі, ходім готувати. Які особливості приготування десерту з полуниці?
Полуниця є особлива, адже її можна поєднувати з іншими смаками. І сьогодні ми будемо поєднувати з білим шоколадом. Наш десерт буде особливий тим, що його можна готувати і влітку, і взимку. Адже полуниця смакує як свіжа, так і заморожена.
Багато господинь мріють дізнатись легкий рецепт приготування десерту з полуниці. Поділіться таким із нами.
Сьогодні ми приготуємо пісочну тарту з мусом з білого шоколаду та свіжої полуниці. Для цього нам потрібна пісочна тарта, яка у нас буде попередньо випечена, мус, який буде складатися з білого шоколаду, глюкози, вершків та свіжої полуниці. Для приготування нашого мусу нам потрібно вершки разом з глюкозою закип'ятити. Так, вершки з глюкозою закипіли. Тепер ми переливаємо це на білий шоколад. І акуратно перемішуємо до повного розчинення білого шоколаду.
Тепер я вливаю полуничку, це полуничне пюре. Тепер вливаємо вершки. Все, супер. Тепер закриваємо плівкою і ставимо наш мус в холодильник. Наступного дня або за декілька годин дістаємо наш мус. Натискаєш і піднімаєш. Ти як професійний кондитер готуєш?
Ця ягода просто заворожує своїм смаком та ароматом. Хіба ж можна втриматись перед такими ласощами? Тіште і ви себе смачненьким, адже воно завжди піднімає настрій. Солодкого вам дня, па-па!